Доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Мене звати Анастасія Друсінова, я журналістка медіаплатформи «Вгору». Сьогодні будемо говорити про підготовку до опалювального сезону у Бериславському районі. Яку допомогу можуть отримати жителі Бериславщини? А до ефіру приєднається голова Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Пане Володимире, доброго вечора.
Добрий вечір.
Дякую, що приєдналися.
Дякую вам за запрошення.
Отже, одразу хочу запитати вас, як планується провести опалювальний сезон цієї зими у Бериславському районі і чи передбачається допомога для людей паливними матеріалами?
Ну так, дійсно, опалювальний сезон уже, ми готуємося до опалювального сезону, він вже у нас практично розпочався. На сьогоднішній день на території Бериславського району у нас залишається проживати 36 тисяч 300 осіб. Із них 30 тисяч 545 осіб – це категорійні верстви населення або 15 тисяч 800 домогосподарств. Це та кількість населення і та кількість домогосподарств, яка на сьогоднішній день потребує в зимний період тверде опалення. Тому робота вже в цьому напрямку розпочалася, вже по 2 тони паливних брикетів отримало 40 домогосподарств. Це населений пункт Шевченківка, Нововоронцовська територіальна громада. Також дана робота ведеться вже в Новоолександрівській громаді. Окрім цього, в Милівській громаді та Бериславській громаді Міжнародним комітетом Червоного Хреста вже проводиться реєстрація серед населення на отримання твердого опалення. Тому я думаю, що до кінця цього року ми на 100% закриємо потребу всіх людей, які того потребують, як і минулого року.
А чи є потреба у генераторах?
Потреба, звісно, є, і сьогодні генератори в нас забезпечують, да, об'єкти критичної інфраструктури, але цивільне населення, надходять від цивільного населення потреби на генератори різної потужності. Ми проводимо роботу цю із різними благодійними організаціями, намагаємося її закрити.
Так, а ви казали, що минулого року на всіх вистачило паливних матеріалів. Вірно?
Так, я беру це населення категорійне, тобто це категорійне населення.
Угу.
Ну, щоб ви розуміли, на жаль, ми не визначаємо категорійність. Громадські організації, які заходять до нас в райони, благодійні організації, вони самі визначають, яка це категорія населення може бути закрита. Тому відбувається в залежності від того, яка це категорія людей.
Угу.
Тобто це не всі мешканці, які залишаються, на жаль, на території Бериславського району. Якщо, наприклад, населення не категорійне, то ми намагаємося закрити їх за підтримки вже військових адміністрацій. Тобто вони можуть, військові адміністрації, в них свої бюджети, в них є свої кошти, тому вони можуть теж закупити паливну деревину і закрити ту потребу, яку не можуть закрити благодійники.
А ви можете перелічити, будь ласка, категорії, які можуть отримати допомогу паливними матеріалами цієї зими?
Ну, як правило, це люди похилого віку, люди 60+, люди з інвалідністю і багатодітні родини.
Ви сказали, назвали 35 тисяч, якщо я не помиляюся, зараз населення Бериславського району. Правильно розумію?
Населення зараз 36 300.
Угу. 300, так. Чи зменшилась ця кількість за останній час?
Так, на жаль, кількість зменшується, і якщо ви знаєте, да, 10 серпня на Раді оборони було прийнято рішення, було додано ще три населених пункти з Бериславського району, з яких була об'явлена обов'язкова евакуація. Це населені пункти Шляхове, Томарина і Новоолександрівка. З цього періоду часу, саме з 10 серпня, от з двох населених пунктів Томарина і Шляхове вже виїхало 15 осіб. Тобто люди виїжджають, люди користуються евакуацією, тому що вказані населені пункти постійно обстрілює ворог.
Угу.
І, на жаль, зменшується тенденція, люди виїжджають.
Скільки залишається в цих населених пунктах людей наразі?
Ну, якщо брати всю берегову лінію від Нововоронцовської громади і до Тягінської громади, то це населення складає близько 6 тисяч. Всі інше населення, воно це там Високопільська, Великоолександрівська, да, безпечні населені пункти. А от саме тих берегових населених пунктів, де на сьогодні немає ні світла, ні газу, залишається близько 6 тисяч людей.
Доволі багато. Тобто тенденція така, що люди не схильні до того, щоб евакуюватися.
Так, ну, евакуація є, ну да, не наскільки, якби вона нам хотілося, да, не в тій кількості, тому що, мабуть, у людей є свої причини, хтось не хоче.
А які це причини? Вони називають, які це причини?
Ну, причини різні. Хтось боїться їхати в некуди, да, хтось боїться, думає, що він виїде, він не буде потрібен десь в іншому регіоні, він себе не знайде, він не знайде роботу. Більшість людей залишається проживати, оскільки ну, все життя люди купили, люди будували свої будинки і не хочуть просто їх залишати. І вік теж на це дуже впливає, оскільки якщо людина вже пенсійного віку, вона каже, ну куди мені їхати, я вже тут уже буду доживати, скільки мені там залишилось і тому подібне. Тому це ті причини, які сьогодні люди озвучують, і, на жаль, вони є, і евакуація, на жаль, відбувається, ну, дуже повільно, не тими.
А ті, які виїхали, ну, чи відомо вам, от як ви кажете, як вони себе знайшли в інших більш безпечних регіонах? Чи відомо вам про це?
Ну, більшість людей все-таки знайшли себе, знають, да, важко зараз їхати в інший регіон, знаходити себе, але на сьогодні, якщо люди хочуть виїхати, і вони звертаються до нас або до Херсонської обласної військової адміністрації, якщо це евакуація відбувається цілеспрямовано і ми нею займаємося, то ми намагаємося довести їх до логічного завершення, тобто допомогти оформленні документів, якщо це потрібно. Людина, коли приїжджає туди на місце, ми зв'язуємося з військовими адміністраціями, намагаємося вирішити питання, щоб люди могли оформити і виплату як вимушено переміщена особа. Сьогодні, мабуть, ви вже знаєте, да, на Херсонщині в нас в Чорнобаївській територіальній громаді є мобільне містечко, де теж вже приймає наших переміщених осіб. Тому я думаю, що це краще все ж таки уберегти своє життя, чим залишатись там в місті під постійними обстрілами, де немає, ну, де води, ні світла, ніякого просто життя.
Повертаючись до тих населених пунктів, де зараз щільні обстріли і людей тероризують також росіяни дронами, яка там гуманітарна ситуація? Як люди отримують елементарні якісь продукти харчування, ліки? Як це відбувається?
Ну, благодійні організації, на жаль, не скрізь можуть доїхати, не скрізь можуть відвідати населені пункти, тому Вони, як правило, довозять гуманітарну допомогу до, ну, більш безпечного населеного пункту, а звідти вже завдяки зусиллям військової адміністрації, комунальних працівників, вони вже доставляють до тих берегових населених пунктів, підставляючи, опять же, на ризик і тих комунальщиків, і працівників адміністрації. Тому все одно люди там не залишені, ми намагаємось скрізь доставити гуманітарну допомогу, яка необхідна. Це і продукти харчування, це засоби гігієни, це ремонтні комплекти, ну, будь-що, що потрібно, намагаємось туди доставляти.
Ну, але виходить так, що люди під обстрілами просто виїжджають в інший, більш безпечний населений пункт, щоб там елементарно якось закупитися чимось. Правильно розумію?
Так, якщо да, є необхідність в цьому, вони можуть виїхати і знову ж повертаються туди. Ну, це вибір кожного. Ну, я просто не розумію, знаєте, коли от брати просто, наприклад, вчорашній день, коли авіація там обстрілює ту Тягінку, ту Отрадокам'янку, коли просто ті FPV-дрони скидають вибухівки на цивільне авто, на цивільних людей, і в нас практично кожного дня є загиблі, є поранені. Тому, я думаю, краще все-таки виїхати в безпечне місце і знайти себе там, а ми в цьому будемо допомагати, чим зможемо.
Ну, мабуть, просто люди не відчувають настільки себе впевнено, щоб зорієнтуватися на новому місці швидко. Це ж важко одразу і знайти роботу, і житло, і це все одночасно. Ймовірно, є якісь причини, що зупиняють їх від евакуації.
Ну, я вам просто скажу так, дивіться, от даже якщо брати наш Бериславський район, на сьогоднішній день на території Бериславського району офіційно зареєстрованих вимушено переміщених осіб 6 тисяч. Із них офіційно працевлаштувалося, це за січень-липень, я говорю цифри, це 37 людей. Хоча фахівці потрібно скрізь, і військовій адміністрації, і в районну військову адміністрацію потрібні фахівці, і в медичну галузь, і комунальні установи. Роботи вистачає, повірте. Просто, ну, от вам просто цифри і тенденція, да, 6 тисяч тимчасово переміщених осіб, із них 37 офіційно працевлаштовано. Якщо брати статистику з центру зайнятості, то з січень-липень взагалі працевлаштувалося 234 особи.
Угу.
Да, 234 особи, ну,
Ну, з перелічених вами вакансій, ну це досить освічені люди, правильно? Це вимога законодавства, якщо це працівник фаховий, медик, тим більше, він має мати освіту. Можливо, не всі просто проходять за цими критеріями, які вимагає закон.
звісно, є такі, да, можливо, ну, є такі, така є ситуація, але ну, якщо людина не фахова, вона не має певної юридичної освіти або медичної, да, для цього є навчання, центр зайнятості зараз безкоштовно є курси навчань. Тобто, якщо людина хоче йти працювати, вона піде навчатися, вона знає, що вона навчиться рік-два і далі там її приймуть на роботу. Ну, а сидіти, говорити, що ну, немає роботи, ну, це неправильно. Ну, робота є.
Так, розумію, але це теж більше пропозиція до молоді, і я не знаю, чи багато молоді залишається зараз у Бериславському районі, і ви вже казали, що це більш люди похилого віку.
Так, да, молодь, звісно, виїхала. От є, до речі, програма «Армія відновлення», яка у нас з початку року ну, працює, і там от на сьогоднішній день 26 осіб приймає в неї участь. Тобто це людина виконує певний проміжок роботи, да, і за це вона щомісяця від держави через центр зайнятості отримує, хай вона мінімальна заробітна плата, але все-таки це гроші, які зможуть підтримати щомісяця людину. Так що потрібно тільки бажання, щоб було бажання в людини.
Яку допомогу, окрім паливних матеріалів, можна ще отримати у районі і у чому є найбільша нестача?
Ну, як я вже і казав, допомогу можна отримати будь-яку, формують громади потребу. Якщо це гігієна, то вона є, благодійники допомагають, продуктові набори завозять. Звісно, є проблеми із питною водою, там, де, ну, і, на жаль, немає, за допомогою генераторів качають, то доставляється і бутильована вода до населених пунктів, це і ремкомплекти. Ну, це будь-яка допомога. У нас працює в Бериславській районній адміністрації номер гарячої лінії, також номер гарячої лінії працює в Херсонській обласній військовій адміністрації. Будь-яке питання у людей, якщо їх щось цікавить або є якась необхідність в чому, вони можуть звернутися, ми скомунікуємо з відповідними фахівцями і їм допоможуть.
Чи можу попросити вас надати зараз номер гарячої лінії для тих, хто нас зараз дивиться і зацікавився цим?
Так, я залишу,
Дякую.
да, залишу обов'язково.
Тож зараз ви прогнозуєте, що вистачає паливних матеріалів на зиму, а якщо ситуація погіршиться, які розглядаєте варіанти?
Є територіальні громади. Зараз, да, ми пропрацьовуємо це питання з громадськими організаціями, які, ну, в основному більшість потреби покриють населення. Якщо десь буде вже там не вистачати, то будемо з територіальними громадами закуповувати ці матеріали і доставляти, тому що іншого варіанту немає.
Угу.
Все одно люди там залишаються і вони повинні бути обігріті там зимою.
Ну, да, тим більше, як ми з'ясували, залишається найбільше людей літніх років, тож зрозуміло, що <clears throat> навряд чи вони десь підуть працевлаштовуватися, бо, ймовірно, вже на пенсії, і допомога їм точно необхідна. Пане Володимире, дякую, що приєдналися сьогодні, і до нових зустрічей.
Дякую вам, да, до нових зустрічей.
Тож дізналися, що відбувається зараз у Бериславському районі. Друзі, нагадую, що ви можете читати та дивитися нас на сайті, Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі, Твіттері, Тіктоці та Ютубі. Пізніше додамо номери гарячих ліній, куди ви можете звертатися, якщо вам необхідна допомога або є питання, або проблеми, які необхідно з'ясувати. Також ви можете звертатися по юридичну допомогу до юристів Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Фахівці приймають всіх з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Консультації безоплатні. Також хочу нагадати, що редакція «Вгору» працює завдяки вашій небайдужості і може створювати контент <clears throat> про Херсонщину, про актуальні проблеми херсонців, розмінування області, гуманітарну допомогу, виплати і багато іншого. Якщо вам подобається те, що робить наша команда, будь ласка, підтримайте нас підпискою або донатом, і ми разом розповідатимемо про рідний Херсон і область. Посилання, як приєднатися, ви вже можете бачити в коментарях, і також ви бачите QR-код, можете його сканувати і переходити до нашої спільноти. Ну і, звісно, читайте нас, дивіться нас на майданчиках у соціальних мережах.
Ми є у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі, Тіктоці та Ютубі. Підписуйтесь, залишайте вподобайки, коментарі, а також поширюйте інформацію про Херсонщину. Дякую всім, хто залишає свої коментарі. Ми їх всі читаємо. Пропонуйте теми для наступних ефірів і діліться думками з нами під нашими відео та статтями. Дякую всім, що сьогодні були з нами, і до зустрічі!